Ми досить часто чуємо фразу «ми більше не раби, ми сини». Не потрібно бути рабами, це рабське мислення, не принижуй себе, і є різні аргументи, які використовують проповідники цього. Натомість вони кажуть, що ми маємо бути виключно синами, ми спадкоємці, ми вже небожителі, ходимо на небі і так далі. І нібито поняття рабства взагалі не притаманне біблійному вченню або Новому Завіту. Давайте з цим розберемося. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук, і на цьому каналі ми розбираємося з біблійними різними міфами. Ось один із таких. Кілька поширених наративів, ми зараз по кожному пройдемося, щоб розібратися, що не так із вченням, тому що проповідники відсутності рабства маніпулюють вашою свідомістю. Перший момент – це те, що поняття рабства – це російський менталітет, це російська православна церква, в Біблії такого нема, це наратив із царських часів, принижує людей, Бог наш отець, а не пан, ну і так далі. Всі оці речі вони використовують. Але все-таки чому Ісус Христос називав себе рабом, ніхто не говорить, не, не говорить про те, що поняття рабства, воно все рівно притаманне. Тобто береться просто протистояння якесь, виривається щось із контексту, додумуються, накручуються і так далі. А нам сьогодні зараз, українцям, дуже вигідно, щоб це було антиросійське, а, і воно легко заходить людей. Але чи так воно? Друге, раб не перебуває в домі повік, син перебуває. Раб чужий, ми сини, алілуя, Івана вісім тридцять п'ять. Але в контексті чого знову ж це говориться? Друзі, дуже важливий момент контексту. Коли Ісус Христос говорить з цими людьми, Він говорить, що це є раби гріха, ці люди, а не просто раби Божі. Ви розумієте? Апостол Павло, я ще скажу кілька разів, він каже, бувши визволені від гріха, ви стали або ми стали рабами праведності. Тобто поняття рабство не забирається з Нового Завіту. Наступний аргумент – ми не раби, бо Ісус сказав, я вже не називаю вас рабами, але друзями. Така фраза дійсно є, бо раб не знає, що робить пан його, а я назвав вас друзями, бо сказав вам усе. Але з іншої сторони, друзі, це не скасовує питання, питання рабства. Це доповнює наш образ. Тому що, друзі, дивіться, я можу називати себе чоловіком, я можу назвати себе другом для моєї ж дружини, розумієте чи ні? І я можу називати себе духовним братом. Так? І є різні ролі, які ми виконуємо, ми трошки пізніше про це поговоримо. А я наголошую на те, що апостоли називали себе рабами. Тобто, ви думаєте, апостоли не знали цього місця? Вони знали. Вони знали, що Ісус Христос каже, що я не називаю вас рабами.
Але він піднімає їхній статус. Тобто вони продовжують бути рабами або слугами добровільними, упокореними Господу, тому що, друзі, у нас залишається момент покори Господу. І коли ми забуваємо, що ми маємо Божими, маємо бути Божими рабами, то ви знаєте, що в церквах з'являється купа людей, які вже самодостатні, їм вже не потрібен Бог, їм вже не потрібне Слово Боже, вони вже настільки небожителі, що вони вже і молитися, і читати Біблію перестали. Наступний аргумент, що рабство принижує людську гідність, Бог хоче свободи, а не підлеглості. Ну, скоріше за все, це е, іде з, з тих часів, коли йшла боротьба з рабством. До речі, і в патріархів або в отців церкві також є оце от поняття боротьба з рабством, вже починалося ще в перших століттях. Але повторюю ще раз, друзі, апостол Павло продовжує називати себе рабом, Петро продовжує називати себе рабом. І він каже, подивіться, що говорить Петро, хто ким переможений, той тому й раб. Дійсно, якщо ти переможений гріхом, то це принижує твою гідність, тому що Ісус Христос тебе визволив на свободу. І ми тепер через любов, так як в Біблії, в Старому Завіті є образ, коли раб настільки полюбив свого пана, що він проколює своє вухо для того, щоб добровільно служити своєму панові, хоч він отримав свободу. Ось це очікує від нас Господь, що ми добровільно назвемо себе рабами, не тому що хтось нас назвав рабами, не тому що ми попали в рабство до Бога, а ми, пізнавши Бога, пізнавши Його любов, добровільно стали служити Йому в любові. Наступне, ми діти Божі, тому не повинні мати менталітет царів, е, верніше не так. <clears throat> Наступне, ми діти Божі, тому ми повинні мати менталітет царя, а не раба і не слуг. Рабське мислення заважає жити у владі. І це, знаєте, це такий залізний аргумент, який вибивається однією фразою Ісуса Христа. Хто хоче бути першим, так, той має бути рабом, каже Слово Боже. Друзі, Біблія чітко все ставить на свої місця. Знаєте, апостол Павло таким, які вже хочуть мати менталітет царя, сказав: о, якби ви дійсно царствували, я б також з вами поцарствував. Як проблема була тоді, люди хочуть царювати, люди хочуть управляти, люди хочуть показати своє, свою гординю, нібито своє достоинство. Але насправді, друзі, без Бога ми нікчемні, пусті. І тільки тоді, коли ми знаходимося під Божою благодаттю, добровільно служачи Господу, продовжуючи служити добровільно в любові, ми зберігаємо свободу. Давайте ще один момент. Ісус Христос був царем чи ні? Він був Богом чи ні? Але Слово Боже чітко каже, що Він упокорив себе, взявши образ раба. Христос, будучи рівний Богові, упокорив себе. І знаєте, що пише нам апостол Павло в посланні до Филип'ян? Ми маємо мати ті ж самі думки, друзі. Ось правильна думка. Думка дітей Божих, думка синів Божих – це упокорити себе добровільно і взяти оцей образ раба або слуги для того, щоб служити іншим людям.
Поняття раб у наш час асоціюється з приниженням, насильством і диктатурою. Ми не можемо це застосовувати до Бога. Це такі ліберальні, знаєте, цінності, які е, нав'язані нам оціми ліберальними богословами. Але насправді, друзі, у нас Біблія е, наповнена, розумієте, поняттям добровільного рабства. Я, я скажу вам, що в деяких перекладах, вже в англійських деяких перекладах взагалі забралося слово раб, і там пишеться слово слуга, тому що слуга – це нібито він там служить, але він все-таки вільний, а раб все-таки не вільний, для того, щоб зменшити оцей момент. Я вам скажу, що скоро пропадуть і слово слуга, і слово кров Христа, і смерть, і все, і такі ліберальні Біблії, ну, те, що ми бачимо сьогодні в ліберальному світі. Тепер ера благодаті, нема місця рабству. Ми нове творіння, ми маємо носити е, нову ідентичність, а стару треба зняти і викинути. Друзі, знову ж, ми, ми пройдемо по цим всім місцям. Ви взагалі такого не знайдете, що зараз там ера благодаті, яка, яка чомусь протиставляється ері рабства. Ми поговоримо про це. Але найбільшим аргументом, який використовують люди, вони кажуть, що в Римлянам, перепрошую, в Галатам, третій розділ, двадцять третій вірш, і четвертий розділ, сьомий вірш, і там написано, що ми більше не раби, там оцей наратив Агарь і Сара, ми більше не, не, не будьте рабами, е, син, ми, ви вже сини, ви вже не раби, і так далі, і так далі. Але послухайте, друзі, якщо ви знову ж, я хочу, щоб ви самі пішли от, в, в Писання, ну, я можу вам відкрити. <clears throat> А, тому ти вже не раб, але син. Як син, той спадкоємець Божий через Христа. Це чотири сім. Чи говорить апостол Павло, який називає себе в посланнях рабом Божим, чи він щось говорить проти рабства? Він говорить, щоб, він говорить проти закону, щоб ми не ставали рабами закону. І він саме в контексті закону, що ми, коли знаходились під законом, ми нічим не відрізнялися від раба. Ми були маленькими дітьми, яким потрібен був цей закон. Розумієте? Саме закон, який визначав, як тобі поступати. І коли ми дійсно з вами живемо або мотивуємося законом, не божественним словом, не відкриттям, не Духом Святим, бо коли ми водимося Духом Божим, то ми сини Божі, так говорить Слово Боже, то дійсно ми раби. Ми раби закону, і ми не можемо тоді бути як вільні люди. І саме про це говорить нам апостол Павло. Але той самий апостол Павло, коли він говорить, що я є раб Божий, розумієте, він говорить це в іншому контексті. Тобто, друзі, коли ми досліджуємо всі оці місця, то там написано, що ми не повинні бути рабами гріху, що ми не повинні ставати рабами людей, що ми не повинні бути рабами закону, але ми повинні бути рабами Божими, добровільно в любові. Отже, Ми вже не раби, так? Але Павло говорить все рівно про, про служіння Богові. Вижени рабиню і сина – це алегорія про закон і божественну обітницю, а не засудження служіння Богові, друзі. Не впрягайтеся в ярмо рабства, йдеться до повернення, до обрядів, розумієте, до форм, які дійсно нас роблять рабами. І е, всі ці інші аргументи ви можете самі дослідити це питання, якщо ви будете досліджувати це в контексті. Отже, Галатам третій і четвертий розділ не скасовує поняття раб Божий, а лише протиставляє спасіння через віру рабству закону. Тобто, коли люди знов повертаються, і послання до Галатів, ви пам'ятаєте, там проти чого воює апостол Павло? Проти обрізання і проти повернення до обрядів. Тому знову ж треба розуміти, в контексті чого це все говориться. <clears throat> Якщо сказати коротко, то раб – це позиція і функціонування. Я живу і служу заради Господа. Моє життя належить повністю Богові. Я в смиренні служу Богові. Син – це статус і належність до Бога, до сім'ї Божої. Це говориться про взаємовідносини, це говориться, хто я в Божому домі. Ви розумієте чи ні? Рабство говорить про наше служіння Богові, а синівство говорить скоріше про наші стосунки з Богом і про відновлення. Давайте кілька моментів поговоримо про синівство, тому що, знову ж, люди говорять про синівство, але не всі є синами. По-перше, треба сказати, що ще в Старому Завіті перший раз таке зустрічається в книзі «Вихід», коли Господь каже фараону: «Відпусти мого сина», тобто Ізраїля, Вихід чотири двадцять два, син мій первісток є Ізраїль. Тобто оця от ідея синівства, вона є іще й в Старому Завіті. Коли ми йдемо в Новий Завіт, друзі, що ми бачимо? Що не всі люди є синами Божими. Чому? Тому що Івана, перший розділ, там написано, а всім, що його прийняли, тим, що вірять в ім'я Його, дав владу бути дітьми Божими. І тут, знову ж, тут можна розбиратися, але це так як це короткий формат, я не хочу багато часу приділяти цим речам. Вірити в Ісуса Христа, вірити в те, хто Він є, в Його божественність, вірити в Його смерть і воскресіння, вірити, що Він взяв на себе твої і мої гріхи, друже, і що Він саме своєю кров'ю відкупив нас, так от? І всім, що його прийняли, тут божественний оцей логос, який прийшов на землю, який вдівся в подобу людського тіла, про що говорить нам апостол Іван, і про що все Євангеліє Івана нам відкриває. Тому, друзі, вірити в Ісуса Христа. Далі, які не з крові, не від тілесної пожадливості, але від Бога народилися. Нам потрібно пережити оце божественне народження, розумієте? Оце нове народження. Так? А не всі люди, які ходять в церкву, народжені згори. І ми це бачимо. Є люди, які просто приєдналися до церкви. Є люди, які сприймають Бога на рівні інтелекту, на, на, на рівні думок просто. Просто хороші люди, просто цікава організація.
Наступний момент. Всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Ось тут важливий момент. Бути водимим Духом Святим. І знаєте, бути водимим Духом Святим – це не просто чекати якесь откровення, йти мені за кефіром чи за молоком в магазин. А в першу чергу це робота з твоїм характером, друже. Це з твоєю, з твоїм духом, з твоєю зіпсованою душою. Це зміна. Це, це змінити гордину на, на, на покору. Тому без упокорення Господу немає синівства, друзі. Це змінити ненависть на любов, це змінити образу на прощення. І так далі, і так далі. Це можна, можна говорити, довготерпіння, радість, мир, оці всі плід Духа в нашому житті. Оце є керівництво Духом Святим, а не просто ходити як зомбі туди-сюди, в першу чергу. Ну і знову ж синівство, щоб нам одержати усиновлення, те, що я вже говорив в Галатам четвертому розділі. Але хто такий син? Син – це спадкоємець. Ми вже живемо заради Господа. І саме в контексті спадкоємництва, в контексті продовження діла Божого, розумієте, діти Божі, вони продовжують служити батькові, і вони продовжують, е, продовжують батькову роботу. Хто не є сином Божим, давайте також швиденько. Діти гніву, Єфесянам два три, є такий момент. Сини противлення. Друзі, і це він говорить церкві, друзі. Він говорить церкві. Апостол Павло в Єфесянах говорить церкві, що є діти гніву, є діти противлення, ті, хто ходить за світом, а не за духом. Це діти диявола. Пам'ятаєте, Ісус Христос сказав людям, які з ним сперечалися і які нібито увірували в Ісуса Христа. Написано, що вони увірували, восьмий розділ, це в восьмому розділі Івана. І він каже, що вам треба звільнитися, пізнати істину, істина вас зробить вільними. А далі він каже, ви діти диявола, бо хочете робити пожадливості батька свого. Якщо ми хочемо брехати, якщо ми хочемо мати насильство, якщо ми хочемо прийти в чужий дім і ограбувати, якщо ми живемо в, з неправильними мотивами, то, можливо, ми не діти Божі. Друзі, давайте задамо собі знову ж питання. Яке для нас значення має синівство? Велике. Ми не прийняли духа рабства, <clears throat> щоб знову жити в страху, а духа всиновлення. Бог починає звільняти нас від страху. У нас є певний юридичний статус і певні обітниці разом з цим. Ми можемо називати Бога Авва Отче, тобто да, з'являється певний момент наших взаємовідносин з Богом. Але знову ж, друзі, взаємовідносини з Богом не визначаються тільки син і батько. Це визначається раб і пан. Це визначає партнерство. Це визначає те, що Господь є твоїм начальником. І тут є багато різних моментів, які ми також повинні говорити. Розумієте, наші взаємовідносини з Богом не є якимись однобокими. Почитайте знову ж, що говорять нам апостоли, що говорить нам Слово Боже. А, у них різні були стосунки з Господом. Сини – це ті, хто відображають батька, щоби бути подібними до сина його, говорить апостол Павло. Ми маємо відображати Сина Божого в своєму житті, ми маємо відображати батьківську любов, батьківську праведність. І Весь світ очікує, друзі, знаєте, що цікаво? Біблія каже, що весь світ очікує з'явлення Божих синів. <laughs> Тепер, ви розумієте, важливо не те, що я стукаю себе в груди і кажу, я син Божий, я син Божий, а важливо, щоб інші побачили в мені Сина Божого. Давайте ще один момент, друзі, коли ми, щоб закінчити оцей блок. По-перше, ніхто з апостолів ніколи не писав послання свої і не казав апостол Павло, син Божий. Уявляєте собі, він пише Павло з волі Божої, раб Божий і так далі. Яків, брат, рідний брат Ісуса Христа, він навіть не говорить про те, що він брат Ісуса Христа для того, щоб не піднестися над іншими людьми. Вони говорять про свою позицію, про своє апостольство, про своє покликання. Але Яків каже, раб Ісуса Христа. Уявіть собі, ніхто із апостолів не підкреслює власне синівство Боже, тому що вони не хочуть підняти штучно свій статус. Вони говорять, що ми смиренні раби Божі і ми виконуємо волю Божу, раби Божі. Давайте ще кілька моментів перед тим, як я піду в цей блок, тому що дуже важливо, щоб ми побачили, що поняття рабства ще залишається, друзі. Хто не підписаний на канал, підписуйтеся, пишіть свої думки, коментарі, пишіть, що вас напрягає, наприклад, в цих проповідях, або навпаки, що вас напрягає в моїй проповіді. Коментуйте це все, поділіться це з іншими людьми. Ну і не забувайте підтримувати канал, тому що для того, щоб він розвивався, для того, щоб ми несли істину, друзі, потрібна і фінансова підтримка, і вона там є е, посилання. Знову ж, але це, це добровільні моменти. По-перше, коли ми говоримо про поняття рабства, то ми повинні побачити, що е, авторитети Старого Завіту називали себе рабами Божими. Мойсей – раб Божий, Давид – раб Божий, Ісая, Єзекіїль, пророки, раби мої. Взагалі, коли ми говоримо про рабство, то коли б ти, ті люди, кого Бог називає рабами, це неймовірно почесний статус. І, друзі, оце от розуміння і мислення того, що Бог назвав когось своїм рабом, тобто довіреною людиною, довіреною особою. І він каже, ви будете там плакати, а раби мої будуть там радіти, ви будете голодними, а раби мої будуть насичені. Якраз Господь, розумієте, коли Бог називає когось рабом Божим, це неймовірно великий і високий статус. Коли ми йдемо в Новий Завіт, друзі, як я вже говорив, всі апостоли називають себе рабами Божими. Юда називає себе рабом Божим, Яків, Павло, Петро, всі без виключення називають себе рабами Божими. Чому? Тому що це вияв повної належності Господу. У мене нема свого життя, в мене нема свого майна. Все, що на мені, ця сорочка, цей дім, все це належить Господу, і моє життя в тому числі. Це абсолютно не приниження, друзі. Це почесне звання в біблійному контексті. Повторюю, це почесне знання, звання. Це зв'язано з послухом, з вірністю, з посвяченням. І апостол Павло каже, ви, як ви раніше служили гріху, так тепер служіть праведності. Тому що раніше ви були рабами гріху, а тепер стали рабами праведності. Друзі, це важливо. Він каже, ви маєте стати рабами праведності, ви маєте жити заради праведності. Це не ганьба, друзі, це привілей. Мені не соромно називати себе рабом Божим, мені не соромно називати себе рабом Христа. Це дуже близьке служіння, це довірене служіння, це обране служіння. Як я вже казав, що не всіх Бог називав своїми рабами. Це особливий вид. Далі, коли Ісус Христос навчає нас, Він каже, коли ви щось зробили, то не кажіть, що ви велике ЦБ. Він каже, скажіть, ми раби, нічого не значущі, зробили те, що нам було довірено. Дуже важливий момент. Я не знаю, коли я останній раз чув це на проповідях, друзі. Зараз модно качати наше его і говорити, що ми сини, у нас є папочка. Взагалі, знаєте, оце фамільярність нам треба вибити з наших церков. Давайте повернемо, друзі, справжнє біблійне розуміння наших стосунків з Богом. Не, розумієте, оце от, бо папочка, папочка налей, там оці всякі наративи, бред сивої кобили, друзі, немає такого, нема. Взагалі дуже цікаво, що апостоли практично не називають Бога батьком. Розумієте, це наші особисті стосунки. А в службових стосунках, про які хтось забуває, ми залишаємось смиренними Божими рабами. Як я вже казав, Ісус Христос сам навчає нас. Він каже, хто хоче бути великим, якщо ти хочеш чогось досягнути, якщо ти хочеш насправді явити Божу славу в своєму житті, то що? Хай буде він вам за раба, бути рабом. Ну і знову ж про самого Ісуса Христа, друзі. Він упокорив себе, ставши слухняним аж до смерті, смерті хресної, прийнявши образ раба. Тож озбройтеся ви тією ж думкою. Озбройтеся тією ж думкою. Далі Ісус Христос каже, досить для учня, щоб він був як учитель його, а раб як пан його. Раб як пан його. Він говорить, знову ж, розумієте, учень, вчитель, пан, раб. Да? От, тобто ми це все бачимо. Друзі, чи можемо ми сьогодні застосовувати фразу «раби Божі»? Звичайно, і ми повинні. Ми не повинні забувати, що ми раби Божі, що ми слуги Божі. І будь-яке, ви розумієте, будь-яке перекос, будь-яке збочення, воно, як правило, приводить до якихось єресій, воно приводить до падіння людей, воно приводить до пустої, неправильної праведності. І ми бачимо, що оце, знаєте, таке вчення про, про те, що у нас вже тільки стосунки з Богом. Е, ну, ще один момент, е, перекошене е, служіння. Ми співпрацівники Божі, тобто ти, я в бізнесі Божому, розумієте чи ні? Все Боже моє, Бог мені довірив, я вже співпрацівник, теж можна зробити перекос. Будь-яке, будь-який вірш, будь-яку ідею біблійну, якщо ми просто беремо її без альтернативної або без цілісної картини, вона до чого приводить, друзі? Вона приводить до біди. Не спасе тебе твоє синівство без рабства, тому що це не цілісна картина. Господь, пастир мій, я ні в чому не буду нуждатися. Про що це говориться? Що Він веде мене, Він направляє, я належу йому, як овечка належить своєму пастуху. Ви розумієте? Дуже важливо це розуміння Бога, розуміння цілісності Божої, розуміння Божої святості, що я не маю права грішити, я не маю права вести себе як завгодно через те, що Бог прийняв мене в свій дім. Я не маю права на фамільярність, я продовжую смиренно служити Господу, бо Він є мій Господь. Друзі, до речі, слово Господь все ще актуальне. Господь мій і Бог мій, сказав Тома чи Фома, коли побачив рани Ісуса Христа. Друзі, давайте скажемо разом з Фомою: Господь мій і Бог мій. Благословіння всім, бажаю всім залишатися в статусі раба і пізнати, що таке справжнє синівство. Синівство, яке піднімає, і рабство Боже, яке також піднімає, дає неймовірні можливості, відкриває неймовірні обітниці, дає божественний захист на нас всіх. І відчуття захищеності, друзі. Я захищений, тому що мій господар, мій пан, він дбає про своїх рабів. Благословіння всім, мудрості, поділіться цим відео, перешліть його особливо тим благодатчикам всіляким. Хай Господь береже нас. Амінь.